Не є таємницею, що на перебіг історії людства завжди мали великий вплив ідейні люди, які ставили певну мету і їй служили. На превеликий жаль, ідеї можуть бути фальшивими, а мета негідною. У кожної людини є мета життя. Життя для певної мети – це властивість людини, те, що відрізняє нас від інших створінь. Чим більша ідея, чим вища мета в житті, тим більше людина відповідає на своє особисте покликання до святості. Одним із найбільших ідейних людей, які мали великий вплив на життя багатьох, і це продовжується до сьогодні, був апостол Павло. <clears throat> У Павла була велика місія, ціль у житті – хоч декого спасти. Для спасіння душ він терпів голод, холод, переслідування, рани, побої, а в кінці і смерть. На що ми витрачаємо своє життя? Скільки душ ми привели до Бога? Займаємося багатьма справами, виконуємо різні практики й постанови, беремо участь в прощах, акціях і реколекціях. Можливо, це живить нашу добру думку про себе, заспокоює совість, але цього мало. Голос крові багатьох душ, які гинуть у грісі, кличе до нас. З вулиць наших міст і сіл, з барів і дискотек, де пропадають наші діти, голос душ кличе до нас. Мільйони християн зареєстровані у соціальних мережах. Ми поставили гарні авки, іконки, пишемо чудові цитати, але цього мало. Можливо, для початку вистачить. Можливо, хтось зайде і прочитає. Але подивімось на вулиці. Мільйони людей ідуть дорогою в пекло. Коли хтось на наших очах топиться у вирі ріки, мало за нього помолитись, не принесе ніякої користі, якщо будемо з берега або інструкцію по плаванню. В такому випадку байдужість стане гріхом. Так і з порятунком душ. Потрібно робити все можливе і неможливе, щоб хоч декого спасти. Не лише розповісти про Бога, але привести до Бога. Спасіння – це покаяння, повна переміна життя, це повернення на дорогу святості і слідування Христовими заповідями.
Навіть якщо ми тільки одну душу врятуємо від пекла, це буде найбільшою справою нашого життя. А кругом нас так багато спраглих сердець і загублених доль. Де наші діти? Де наші родичі і друзі? Чи вони живуть Божим життям? Їхні душі є полем нашої праці і молитовної боротьби. Подібно як рибалка бажає піймати рибу у своїй мережі, як пастух із болем наполегливо шукає загублену овечку, а мати бажає пригорнути до серця свою дитину, так і ми прагнемо спасіння душ. Яка причина спонукала апостола Павла ціле життя віддати пошуку заблуканих душ? Яка причина нас покличе спасти хоч декого? Найперша причина – це незбагненна Божа любов. Погляньмо на Спасителя, це наш взірець. Він залишив славу небес, щоб спасти хоч деяких. Він помер на хресті і був похований, щоб спасти багатьох. Великою ціллю його життя було покласти душу свою за своїх овець. Він полюбив свою церкву і віддав життя за неї. Людська душа є найбільшою цінністю в Божих очах. За кожну душу Христос готовий померти знову, якби це було потрібно. Наступна причина, по якій ми мусимо стати до праці спасіння людських душ, це страшна вічність для душ нерозкаяних. Ми бачимо, як мільярди неспасених душ ідуть у пекло, у місце, яке важко навіть уявити. Вже одне це позбавляє нас спокою і кличе до праці, що вони не потрапили у місце, де плач і скрегіт зубів. Постарайся спасти хоч когось. Якщо ваша проповідь, особисте свідчення наверне людину до Христа, зміниться їхня вічність. Після смерті ангели візьмуть їхні душі в оселі неба. Скільки людей ми привели до Христа? Питання не в тому, у скількох прощах ми брали участь, скільки пожертв зробили.
Чи повчали моралі? Ні. Скільки душ через вас Бог врятував від вічної смерті? Апостол Павло став усім для всіх, щоб спасти хоч декого. Священномученика Йосафата вороги церкви називали душехватом. О, дав би Бог, щоб усі ми були такими душехватами, котрі відбирають душі від диявола і приводять обійми Божого милосердя. Пробудімося, брати і сестри, до праці. Згадаймо про велику мету нашого життя, і Божа допомога та благословення завжди буде з нами. Амінь.